Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні четверте травня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Луцький авторинок, декілька слів для інформації, та один з найбільших в Україні, працює в четвер та неділю, тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримуйте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року. один і п'ять дизель, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів, автоматична коробка передач, телефон до власника продиктую нуль дев'яносто п'ять сто двадцять три сімдесят три шістнадцять. Такий вже сучасний дуже вигляд. Citroen Grand C чотири Picasso, дві тисячі дванадцятий у нас, дванадцятий, тринадцятий. Значить, двохлітровий дизельний двигун, їх мало, переважно один і шість, семимісний, телефон до власника видно. Ціни, на жаль, немає, але кому цікавить, часто запитують. Так, такий вигляд має салончик автомобіля. Парктроніки присутні також. Dacia Lodgy, семимісна версія, двигун один і шість бензин, дванадцятий рік. Телефон до власника є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, сильно заглядати не будемо, бо не дуже дозволяють. Так виглядає. Volkswagen Touran на автоматичній коробці передач. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять одна тисяча пробігу. сім чотириста у нас ціна автомобіля і телефон до власника нуль дев'яносто п'ять сорок шість п'ятдесят три триста сорок вісім.
Renault Grand Scenic, дві тисячі одинадцятий рік, зроблений сертифікат, клімат-контроль, підігрів сидінь, семимісний варіант, безключовий доступ, парктронік спереді, ззаді, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу, вартість автомобіля сім дев'ятсот і телефон до власника видно. Свіжопригнана Opel Zafira з бензиновим двигуном один і шість, з Німеччини без Д Т П, ціленька, дві тисячі шостий рік, двісті шість пробігу, механіка, вартість п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів і телефон до власника нуль шістдесят шість тридцять шість вісімдесят вісім триста дев'яносто п'ять. Дощик заважає трошки, ну нічого. Так, значить, по комплектації. Машинка семимісна, хто не знає. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic в комплектації X-Mode. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизельний двигун, пробіг сто дев'яносто три тисячі, одинадцять двісті, телефон є. Механічна коробка передач, комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, форкоп, підвищений кліренс. Volkswagen Touran, дві тисячі одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят шість пробігу, десять чотириста п'ятдесят ціна автомобіля, автоматична коробка передач, телефон до власника є. Двохзонний клімат-контроль, підігріви, мультикермо, автоматична коробка передач. Комплектація Cross Touran. Має підвищений кліренс, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira, дві тисячі восьмий рік, один і дев'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті шістдесят пробігу, шість чотириста вартість автомобіля і телефон до власника нуль шістдесят шість тридцять один тринадцять дев'ять дев'ять три.
Renault Grand Scenic в гарній комплектації, дві тисячі чотирнадцятий рік, семимісний, один і п'ять дизель, дев'ять двісті ціна, телефон є. Салон на тканині, семимісний. Друзі, багато хто запитує за такий місткий автомобіль, як Peugeot вісімсот сім, семимісний. Ось знайшли для вас. Так, це у нас дві тисячі восьмий рік, двигун два і два дизель, пробіг двісті одна тисяча, оригінал пишуть, телефон видно, комплектація повна, шість вісімсот ціна автомобіля. Так, світлий салон, автоматична коробка передач, до речі. Renault Grand Scenic, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, шестиступка, дев'ять вісімсот, телефон до власника є. Volkswagen Touran, семимісний, дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, повністю обслужений, кондиціонер працює, пробіг двісті тридцять тисяч, каталізатор на місці, шість шістсот ціна автомобіля і телефон бачите. Volkswagen Touran в комплектації Highline, дві тисячі сімнадцятий рік, семимісний, автоматична коробка передач, два ключі, двохлітровий дизельний двигун, двісті тисяч пробіг, вісімнадцять дев'ятсот ціна і телефон, телефон є. Комбінований салон бачимо.
Більше інформації у власника. Парктроніки присутні. Renault Grand Scenic дві тисячі чотирнадцятого року в комплектації Bose, двигун один і шість дизель, пробіг сто дев'яносто сім, одинадцять чотириста ціна автомобіля, телефон є, семимісна версія, комбінований салон. Більше інформації за телефоном. Так, так, релінги також присутні. Opel Zafira B. дванадцятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, сім вісімсот ціна, телефон є. Volkswagen Touran, чотирнадцятий рік, семимісний, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, двісті п'ятдесят шість пробігу, чотирнадцять сімсот п'ятдесят, телефон є. Шкіряний салон, підігріви сидінь, датчики, світла, автоматичне дальнє ближнє, парктроніки, сенсорна мультимедіа, навігація з картами Європи, України і камера заднього виду також присутня. Так, шкіряний салон. Все як зачитано. Renault Espace свіженький. дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, пробіг сто дев'яносто шість тисяч, телефон до власника видно, ціна договірна. Показую, тому що багато записують, запитують про такі машинки. Комбінований коричневий салон. Сімейний Renault Espace. дванадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять пробігу, дев'ять двісті ціна автомобіля. Телефон видно.
Так, тут вже огорожено, так дуже не покажу, фаркопа немає, але парктроніки присутні. Volkswagen Touran. Це у нас дві тисячі десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, сім місць, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, бачите, телефон є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, клімат-контроль, гарна комплектація. Парктроніки також присутні. Opel Zafira B. Добре. дві тисячі дев'ятий рік, сім п'ятсот ціна, телефони до власника є, один і сім дизель, двісті п'ять пробігу. Салон автомобіля шкіряний, також досить рідко буває, покажу вам. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, <clears throat> дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять три пробігу, вісім триста ціна за автомобіль, телефони є. По салону покажу вам. Так, салон автомобіля, є клімат-контроль, чотири склопідйомники. Так, парктроніків немає. Так, більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic, шістнадцятий рік, в комплектації Bose, один і шість дизель двигун, дев'яносто шість кіловат, телефон до власника є, ціна одинадцять тисяч. Так, дивимось по салону. <clears throat> Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо. Опа, парктроніки присутні.